У Німеччині затримали Руслана Демчака, колишнього народного депутата, банкіра, бізнесмена, близького до Петра Порошенка. На перший погляд, звичайна новина, але її наслідки можуть відкрити справжню скриньку Пандори і винести на поверхню старі тіньові схеми епохи банкопаду Петра Порошенка. У дві тисячі десятих роках в Україні масово банкрутували банки. Більшість під рішеннями Нацбанку, який тоді очолювала Валерія Гонтарєва. А в парламенті цими процесами займався Руслан Демчак, заступник голови банківського комітету. Саме цей період деякі експерти називають фінансовою зачисткою з елементами рейдерства. Схема працювала просто і безвідмовно. Нацбанк визнавав банк неплатоспроможним, вкладники отримували компенсації з фонду гарантування вкладів. У підсумку держава покривала збитки, а потрібні люди заробляли. Кредитні портфелі скуповувались за копійки, потім або повертались власникам за відкат, або перепродавались із шаленим зиском. Журналісти припускають, архітектором цієї схеми міг бути саме Руслан Демчак, а головним бенефіціаром – Петро Порошенко.
Кримінально-корупційне тріо Порошенко, Демчак, Гонтарєва патрали українські банки не гірше, ніж найогидніші персонажі вестернів про Дикий Захід. Причому, на відміну від останніх, вітчизняне тріо бомбило не стільки банкірів, скільки клієнтів банків, зокрема і вкладників.
Чи міг Петро Порошенко не знати, що відбувається з банками під час його президентства? Однозначно ні. Руслан Демчак – народний депутат від блоку Петра Порошенка, член фракції Б П П, яка згодом трансформувалась у Європейську солідарність. Увесь період президентства Порошенка з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Демчак обіймав посаду заступника голови парламентського комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності. Простіше кажучи, напряму займався банками. Паралельно банківську систему контролювала Валерія Гонтарєва. Її призначили головою Нацбанку одразу після перемоги Порошенка. Кандидатуру вніс особисто президент. Згодом, за його ж указом, Гонтарєва стала членом Нацради реформ, яка формувала ключові економічні та політичні рішення в країні. Одним словом, схеми працювали на користь своїх, а збитки компенсувала держава через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Після банківської кризи дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року було визнано неплатоспроможними десятки банків. На перше жовтня дві тисячі шістнадцятого фонд виплатив понад вісімдесят мільярдів гривень, по двісті тисяч кожному вкладнику. Загалом понад вісімдесят вісім мільярдів гривень, або майже три мільярди доларів. А ті, хто мав більше двохсот тисяч, залишились ні з чим. Різниці не повернули. Ідеальна схема. Одні грабують, інші отримують відкати, а покриває все держава. Тобто ми з вами.
Сьогодні Валерія Гонтарєва в Лондоні, без посад, без заяв. І, схоже, повертатись в Україну не планує. Ймовірно, побоюється запитань, передусім від колишніх власників банківських установ. І, здається, не дарма. Не виключено, що навіть напад на неї у дві тисячі дев'ятнадцятому році не був випадковістю. До речі, тоді Петро Порошенко особисто вилетів до Лондона, щоб підтримати свою соратницю. З тієї ж причини за кордон втік і Руслан Демчак. І тепер, якщо він почне говорити, наступні запитання можуть адресувати саме Гонтарєвій.
Коли Демчака доставлять до України і він почне говорити, Порошенку буде дуже весело. Гадаю, тепер зрозуміліше, чому мовчать шоколадні кликуни та крикливиці. Може, досі саме з того фонду їм щось і перепадає з барського столу неолігарха Порошенка. Тож експерти шоколадного пулу запхали свої язики до шоколадних отворів і не коментують затримання Демчака.
Арешт Руслана Демчака – це не просто гучна кримінальна справа. Це потенційний старт великої й брудної історії, де головними гравцями були не лише банкіри, а й п'ятий президент України Петро Порошенко. Скринька Пандори відкрита і, схоже, далі буде.